Сьогодні ми рятуємось від акули, тому додаємо спрайт із зображенням акули. Одразу трошки зменшимо її розмір і додаємо другий спрайт із зображенням рибки, котра буде втікати від цієї самої акули. Також одразу зменшуємо її розмір і починаємо програмувати. Ця рибка має завжди переміщуватися до вказівника миші. Одразу додамо змінну таймер, котра буде змінюватись щосекунди. Тобто, коли натиснуто прапорець, необхідно надати значення для цієї змінної нуль, і натомість завжди після того, як мине одна секунда, змінити значення таймер на один. І від цього значення буде залежати рух акули. Коли натиснуто прапорець, завжди акула буде рухатися в напрямку, слідувати за вказівником миші. Нагадую, в цьому місці знаходиться рибка, але швидкість її руху буде залежати від таймера. Наприклад, значення таймера множене на два. Таким чином, чим більше мине часу, тим швидше буде рухатись акула. І тим складніше буде рибці від неї втікати. Якщо зараз почати програму, то ми одразу програли. Тому в код для акули необхідно внести поправочку. Вона має розпочинати гру завжди з центру екрану, з координати нуль, нуль. Таким чином, у нашої рибки є шанс на те, щоб втікати від акули. Запрограмуємо кінець гри. Для цього ми додамо перевірку. Якщо акула торкається до рибки, якщо датчик торкання до спрайту Fish спрацьовує, то необхідно зупинити все. Гру завершено. Додамо ще один цікавий момент – зміну тла, коли гра завершується. Для цього я створюю ще одне тло, на якому розміщую напис «Кінець гри».
Його можна зробити більшим. Власне кажучи, на ньому можна розмістити якусь картинку, якщо вважаємо за потрібне. І переходячи до кодування акули, коли ми запрограмували зупинити все, перед тим попрошу змінити тло на тло два, а на початку програми змінити тло на тло один. Отож, гра триває з тлом один, і коли рибку зловили, тло міняється.